Мы в церкві молимося, диякон або священник читає прошення, і одно з них звучить особливо важливо. Господи, помолимося за оглашенных, за людей, котрі готуються до крещення, а в наші дні то ті люди, котрі отступили від церкви, упали в гріхи, но так і не розкаялися. Діякон каже: подаруй їм, открий їм Євангеліє правды, што означає, дай їм откровеніє Євангелія і порозуміти тот дар оправдання, котрый мы, православні християни, получили во Христі Ісусі. Коли вже з новым тілом відновленым, Він тепер дарує всім нам приєднуватися до того нового тіла через тайну причастя під видом хліба і вина, приймати істинне тіло і істинну кров Христову. Особливо важно напомнити, що одна із перших літургій была і літургія Іакова. Нині споминаємо і того Якова Алфеєва, першого апостола, брата Господня по плоті. І одна із ключовых молитв на молитві за упокой і в похороні, і в самій літургії йде від святого апостола Якова: «Боже духов і всякої плоти, смерть поправый і диявола упразднивый, і живот миру Твоєму даровавый, сам, Господи, упокой душі усопших рабов Божих, зді нами поминаємых, в місті світлому, в місті злачному і спокійному, откуда вже одбігає болезнь і печаль, і воздыхання. А всякое согрішення, содіяно ими, отпусти». Чим обладає православна церков, не обладають ні сектанты, ні всякі раскольникы. А от чим ся хвалять сектанты, всьо і в нас є. Потому мы, нині споминаючи подвиг преподобного Іова Угольського, также споминаємо, як він із дєтства дали собі з братом слово, што приймуть монашество. Коли створилася Подкарпатська Русь, національна республіка русинів в складі Чехословакії, народ получив право на визнання, на самовизначення і на право самі собі визначити своє вірування, свою релігію. А вона для православных русинов была завжди православна. І потому більше 100 років назад, 19 августа 1921 року в Ізі відбувся великий славний церковно-народний собор при участі єпископа Досифея Нішського із Сербії. Восстановлена була древня-древня Кирило-Мефодіївська Карпаторуська православна церква. Вот чим ми обладаємо. І от у ті церкви крестилися уже в Карпаторуській і наші всі священники, архімандрити, котрі недавно вже одійшли в вічний світ, і наш протоієрей Василій Самош, і недавно спочивши протоієрей Георгій Чулей і другі священники, вони були діти Карпаторуської православної церкви. Тепер ми в складі Української церкви, ми осталися вірні канонічному православію і пребуваємо з Господом, бо Бог дарує нашим людям откровеніє і дарує нам порозуміти, що ми получили оправдання даром во Христі Ісусі, не од діл, щоб хтось не хвалився. Тот, хто церковний чоловік полюбив іменно общатися з Богом в Церкві Христовій і приобретає опит Богообщення, такий вже ніколи не захоче одійти. Просто ніколи. Ну і ми так стараємося, щоб бути кожну неділю великий праздник обов'язково в церкві, а також раз або два рази на тиждень можна причащатися, щоб використати час для приготовлення до вічності. А так як Іов Угольський пройшов через горнило совєтських тюрем, ведь вони були громадяни Чехословакії, громадяни Підкарпатської Руси. А вони чули, що десь там у Совєтському Союзі там дуже велика свобода, там будують світле майбутнє. Ну і та й рішили хлопці туди піти. А там їх не закликали будувати світле майбутнє. Об'явили шпіонами і в сибірські концлагеря. І пройшов Іов Угольський. Потім в армії Людвіга Свободи наші русини, котрі ще не повмирали, позабирали їх із тих совєтських концлагерів. Ні за що їх посудила, така була дика варварська система. Я общався із преподобним нині Іовом Угольським, ніколи не вспоминав, не обіжався на концлагеря, на гонення. Він вважав, що це була особлива школа і іспитання. І після того, коли він прийшов вже після війни домів, після концлагерей, він образував монастир, а своє життя завершив у Малій Угольці, у монастирі, в храмі великомученика Дмитрія.
Мы просимо у Бога: Боже, дай нам подвиг віры, дай нам, Господи, силу, што наші предкы нам передали за 1150 років, абы мы то не втратили. Бо видиме, як у світі світові тайні силы, де лиш видять, маленько піднімається православіє, нараз ся вмішують і мішають. Ведь Подкарпатська Русь, республіка русинов, приєдналася до Чехословакії як равноправна республіка. І Прага не сміла вмішуватися в вопрос релігії, а вмішувалася. І самозваный тоді первый президент Масарик написав, в архіві залишилося письмо: «Если позволиме русинам усім стати православными, мы на них не можеме дальше впливати, поэтому мішати». І провоцировали, раскол організовували між православными. То єсть мы просилися в склад їхньої державы, а вони з самого початку вже почали вредити. Уж така уж была Прага. На наш погляд, і нині ся не змінила нич. Маєме мощі нашого святителя Лукы Кримського. Він также написав книгу «Я полюбив страдання». Я не боюся страданій, які Бог посилає, я їх терпів, бо то опыт християнин приобретає як спортсмен, так і в жизни мы получаєме удары, но, будучи опытні, ті удары, ті угрозы, гоненія не являються смертельными, но вони іспитують нас, як ты поведеш себе, як ты витримаєш напасті сього світа. Перебуваючи нині в складі української державы, котру мы складували, голосували за неї разом із всіма народами цієї країны, мы вмісті з тым так надіялися, што та совєтська власть вмішувалася, чеська ся вмішувала, австро-мадярська судила. Но, Господи, коли закінчиться вмішательство сатаністів у православну церкву? Ведь записано у всіх законах, і в Австро-Венгрії, і в Чехії, і в Совєтському Союзі чоловік має право выбрати релігію або ніяку. А вмісті з тым і нині законы написані, а їх ніхто не виконує. І є закон, написано, што ніхто не сміє захвачувати чужий храм, не сміє зірвати богослужіння. Кримінальна відповідальність. 1000 храмів захватили кримінально і нікого не судили і не наказали. Ідеальных умов православна церква ніколи не мала, про то много раз акцентував і наш преподобный Іов Угольськый.
Смысл бесіди був такий. Треба людям доносити велику радость спасіння во Христі Ісусі, що ми оправдані во Христі Ісусі, вірою во Христа Ісуса. Вот що треба доносити людям, а ті, котрі послухали нас, тих допустити через покаяння до святої чаші, бо сам Господь сказав: хто буде їсти моє тіло, пити мою кров, буде мати в собі життя. Ядущий мою плоть і п'ющий мою кров, то мається в виду Христову, Ісусову, буде мати в собі життя, буде оживлений, не буде омертвлений, а оживлений, а в вічності буде і наслідником Царства Божого.